Унікальний проєкт реалізовано на ділянці вулиці з одностороннім рухом в Одесі. Двосторонню велосипедну смугу відділяють від проїзної частини стовпчики – делініатори. Це рішення має дуже важливе транспортне значення, адже є частиною магістрального веломаршруту Таїрове – Фонтан-центр. І саме цей шматок вулиці Канатної з'єднує Сегецьку з центром.
Хороше покриття, тому я рекомендую всім велосипедистам, а також користувачам самокатів та іншого легкого електротранспорту користуватися. Єдине, тут є проблемні моменти – це в'їзди та виїзди на цю велосипедну смугу двосторонню. Їх треба окремо показати, бо тут обидва перехрестя, вони складні. І тут треба не поспішати. Якщо ви не знаєте, як заїжджати, то краще перейти пішки і дістатися цієї велосипедної смуги.
У перспективі дана ділянка велосипедної інфраструктури має продовжуватися до центральної частини міста. Наразі вже є розуміння, як це має бути.
Далі саме цей маршрут має проходити на Куликове поле, і там по діагоналі через Куликове поле виїжджати на вулицю лейтенанта Шмідта і вже ближче це саме к історичному центру. Але зараз там велосипедної доріжки немає, але Куликовим полем можна їхати, там велопішохідна зона, тільки треба бути дуже уважним на перехресті. Якщо не впевнені, краще спішитися і перейти акуратно.
Велосипед – досить незалежний вид транспорту, працює без палива і за відсутності електроенергії, тож є чудовою альтернативою користування автівкою чи громадським транспортом, особливо в нагоді наразі, коли, враховуючи важкий стан в енергетиці, в Одесі суттєво скорочено випуск трамваїв та тролейбусів на міських маршрутах.
Треба розвивати велосипедний транспорт навіть в такі тяжкі часи, як зараз. Зараз ми не робимо капітальних велосипедних доріжок, бо такі роботи не на часі і вони взагалі заборонені, але змінювати інфраструктуру за допомогою оновленої розмітки та ось таких стовпчиків-делініаторів – це хороший крок для безпеки, це береже людське життя, а це найвища цінність.
Питання безпеки для всіх учасників дорожнього руху залежить в тому числі і від них самих. Водіям не слід паркуватися на велосмугах, а велосипедистам, у свою чергу, треба рухатися максимально зрозуміло для автовласників і бути помітним на дорозі, мати катафоти або ліхтарики спереду і ззаду велосипеда та світловідбиваючі елементи.